Друзі, як ґеї? Ні, нам продають ґеїв як дружбу. Давайте проїдемо по цим скейтерам прямо як чуваки з поштової площі по моїм ногам. Бо це скейт безкінечність. Вишня і Бугай – це вайб суперників, які в стосунках мільйон років. Так, я тепер буду використовувати кликухи, бо називати персонажів українською виявилось не дуже адекватним. Але я краще їх використовуватиму, тому що з яоєм я зламаю собі язик, вибачте. Ви просто подивіться на них. Вони знають одне про одного все, спілкуються роками, в них така підтримка, але гризуться, як мої бабуся з дідусем на кухні. Я серйозно, один в один. Таке відчуття, наче ми спостерігаємо за сімейною парою, яка, щоб не втратити перчика в стосунках, іде змагатися між собою у дитячій забавці, отримуючи схвалення від сторонніх осіб. Ви скажете, що в Бугая було багато жінок, а я скажу, що це жодним чином не впливало на сюжет, і він навіть жодної не цілувався з них, і ще й залицявся одночасно до трьох. Ви реально хочете мені сказати, що жінки настільки тупі у житті? Що за мізогінія? Мінус двісті до правдоподібності. До того ж, на сцені з пляжем нам показали єдину зацікавлену у жінці реакцію від Бугая, а це не жінка, це вишня. Ну окей. А вишня що? А вишня по молодості був закоханий в оце. І це стає ще більш очевидним в сцені, де він каже, що саме він має повернути друга на шлях істини. Наївна вишня. Повертайся до кохання свого життя і не вимахуйся. А ще вони два татусі, які вирішують більшість проблем. Канон. Клоун-танцюрист – це стереотипне уявлення про геїв-фріків в Японії, а його пес – це найкращий актив, якого тільки можна уявити. Не кажіть, що ви не помітили, як дивно інколи геїв зображують в японських фільмах, серіалах, навіть в манзі. Дуже дивно, а особливо у всіляких шоу. Клоун – це найбільш травмований мазохістичний гей, якого тільки можна побачити в аніме. Насправді його просто списали з Хісоки. Він одержимий ідеєю бути кращим у всіх аспектах свого життя, не зважаючи на свої бажання. Навіть у катанні на скейті. І саме тому, щоб не бути самотнім, він бажає знайти свою Джульєту. Насправді Джульєтта – це його слуга, який має комплекс провини через те, що навчив його кататися. Ха-ха-ха. Ну, звісно, в нього психічне порушення через катання на скейті, а не через фізичне насилля і тиск від тітоньок в дитинстві. Знову травма дитинства прийшла до мене.
Вам всім треба до психотерапевта. А клоуну бажано і тітоньок подалі послати. Але найгірше тут це те, як клоун залицяється до Сніжка, і це дуже крінжово виглядає і нагадує педо, господи, прости, філію. Весь цей тактильний контакт від нього протягом аніме виглядає дуже проблематичним. Мені не подобається, я лайк не ставлю. Чому на скейтах не катаються дівчата в аніме? Бо серіал про ґеїв. І загалом там тільки чотири дівчини, які на сюжет не впливають аж ніяк. Дві мами, флористка і сексі-нишпорка. А, ні, я забула про тітоньок і сестер Рудого, одна з яких, до речі, в кінцевій серії катається на скейті. Все ж таки. Але це не рахується. Сніжок і Рудий закохуються протягом аніме і буквально стають сенсом життя один для одного. Отут я прям дістану свій мікроскоп душніловості, аби довести це вам з гарантією у три тисячі. Рудий виводить буквально з апатії Сніжка у першій серії, навчаючи його кататись на скейті, тим самим втручаючись у його особисте життя, сам того не розуміючи. Та й сам Сніжок рятує Рудого, виступаючи лицарем у білих наколітниках, катаючись замість нього з грізним противником. Ну, от чим вам не романтичний троп рятування принцеси? Якщо у вас є питання, чому я дала усім клички, а Рудого просто зву Рудим, подивіться на моє волосся, і хай у вас відпадуть усі питання, як голови у росіянців. Увесь тактильний контакт між ними доволі органічний і припустимий між друзями, навіть якщо його дуже, дуже, дуже багато. Проте, а ви теж берете друга за руку, так драматично зупиняючи його біг, коли сваритеся? Чи ви теж, як я кажете, слухайте Попандопуло, вспокійся? А як вам тоді оцей найлегендарніший діалог в цьому аніме, який трапляється у всіх едітах Тіктоку з мамою Сніжка? Тобі ця людина подобається? Так, відповідає червоніючи. Вона така щасливиця! Яка ще вона? Дуже гетеродіалог, дуже гетеровідповідь. І тільки не треба мені казати, що вони могли якось не так е, зрозуміти чи сформулювати питання, бо в японській мові є декілька варіантів слів «подобається», і мама питала точно в романтичному форматі. Майже всі внутрішні переживання Рудого пов'язані зі Сніжком. Ну, типу, спочатку він переймався, що Сніжок собі щось зламає чи пошкодить. Але робив він так саме тому, що його друг вже колись пошкодився на скейті і кинув це. Тобто і Рудого він теж кинув. Насправді він не хотів, щоб саме Сніжок зник з його життя. А пізніше Рудий розчарувався в собі.
Майже. Пам'ятаєте сцену на човні, коли він намагався познайомитися з дівчиною, а всі казали йому, що він їй не рівня? Це була алюзія на Сніжка. Він йому не рівня і в наступних серіях почав перейматися через це. Так, звісно, йому не хотілося бути у тіні друга, і він не хотів, щоб інші його сприймали як порожнє місце. Шоу, яке йому натякало, що він усього лишень помічник, гарний майстер скейтерів і більше нічого, а також його роботодавець, який казав йому, що вони не вищі за тебе, вони просто інші від тебе. Відчуття, що ти завжди другий, що проти генія ти не попреш. Ставте лайк, якщо кинули цей момент у Рудого. Я кинула. Ось пруфи. А якщо замислитися, яка основна мета була у Рудого? Навіть в історії, де він допомагав коту, він постійно казав, що основна фіча, прикол і насолода – це просто кататися разом. Його до цього сильно не хвилювало, програє він чи ні, але тут чомусь почало. Бо він злякався, що Сніжок зі своїми амбіціями заб'є на нього болт. Враховуючи, що Сніжок справді не стримав обіцянку і пішов брати участь у змаганнях, я Рудого розумію. Сніжок нічого не відчуває під час змагань без нього. Ще й у фіналі відходить від трансу, дивлячись на малюнок Рудого, згадуючи його обличчя. Дуже романтично. Дайте два. Якщо вам все ще здається, що я накручую, надумую, і все це взагалі квірбейтінг, це коли нас змушують думати, що персонажі мають якийсь гейський... То ні, в мене є цілий відос про квірбейтінг, зможете його подивитися вже після цього відео. Там я назвала усі його ознаки, і ви можете порівняти. Так от, по суті, найбільша гейська штука в цьому аніме – це зізнання в почуттях.
Неймовірний, Рекі.
Потім тисяча описів, який Рудий класний, що той аж ну зашарівся прям. Сніжок каже прямо, що не відчуває нічого без Рудого. Я хочу кататися разом з тобою безкінечно. Ви ще пої... поцілуйтесь тут. Скейт Безкінечність – це аніме про почуття, про захоплення, залежність, самотність, дружбу і, звісно, кохання. Все це аніме присвячено любові. Все аніме. І саме тому це про кохання між Сніжком і Рудим. Їм весело разом. Вони знаходять сенс у катанні на скейтах тільки разом. Вони захоплюються одне одним. Вони геї. Не знаю, чому в минулому відосі майже ніхто не вгадав опенінг з друзів, але окей, аніме опенінг ви ж маєте вгадати, правильно?
Всім няв!